Україна, місто Запоріжжя. Бажаю всім миру і добра. Вітаю вас в моєму домашньому саду. Я сьогодні хочу звернути увагу на таку частину моєї роботи в саду, як організація харчування. Я собі придбав для цього такі термоси. Не завжди вдається працювати вдома, не завжди є можливість, а точніше навіть час для того, щоб щось приготувати. І таким чином я вирішив собі купити термос харчовий на нуль цілих шість десятих літрів фірми отакої Esbit. От. Я сам потім уже пошив для нього із шматка суконної тканини такий чохольчик. Ну, в якійсь мірі він ще дає додаткову теплоізоляцію. І для чаю, кави я придбав отакий термос літровий фірми Stanley. Ці термоси досить дорогі, ну, але я виходив з таких міркувань, що якщо бренд більш-менш іменитий, то, напевно, там є вхідний контроль матеріалів, які використовуються. Якщо по технології закладена харчова нержавіюча сталь, то відповідно вона буде харчовою. Якщо передбачені ті чи інші режими зварювання, застосовування харчових пластмас, то у дорогих брендів така наївна думка, ну, але вона в мене присутня, що там це все буде зберігатися, контролювати і таке інше. Так що я в харчовому термосі заварюю крупу, зернятка кунжута, льону, залив кропом, і під час обіду в мене вже готова повноцінна їжа. Ну, а чай чи якісь страви то ще простіше. І досить зручно, бо в мене колись був термос на півлітра, ну, маловато. А це літровий в самий раз. Білий колір взяв, не захотілося переплачувати пару сотень гривень за якийсь сірий чи зелений. Ну, я думаю, при роботі через час цей білий і так стане сіреньким кольором, так що потреби переплачувати в моєму випадку немає. Так що зверніть увагу на таку невід'ємну частину роботи, як харчування, бо коли голодний, то робота не дуже йде в ладі. Ну, в всякому випадку, для мене це так. Так що всього вам найкращого, всім миру і добра. До побачення.